Що ж, друзі, ми приїхали до Шарівського замку, він там знаходиться. Підемо подивимось, що тут. До речі, людей не так і багато, як раніше було. Машин було раніше взагалі не достати, а зараз поменше людей. І, до речі, ззаді мене, позаду мене, точніше, працює магазинчик. Тому якщо вам якась там треба чайок, кавуська, можна зайти і купити. Ну, зараз підемо подивимося, що бачу, ще люди також сюди направляються, нам, мабуть, хочуть прогулятися. Ой, яка я чиста, красива, і все це знімаю вам. Ну, буває. Тому ось так. Мабуть, десь чим це я так запачкатися встигла десь? Ну, нічого, підемо.
Ну що, друзі, приїхали ми в Шаровський замок. І що я можу вам сказати? Там висить амбарний замок. Да, Юль?
Да, я вже говорила. Написано, що в зв'язку з воєнним станом не буде працювати, не працює. Ну, зараз підемо хоч територію, ми що дарма 1,5 години, кажу, їхали сюди.
Да, друзі, зараз ми спитали, де можна зайти, і зараз будемо йти шукати вход. Ходімо з нами, трохи прогуляємося територією.
А поки ми йшли до входу, зустріли місцеву жительку, яка розповіла нам історію Шарівського замку як місцеву легенду.
Я вам сказала, як строївся пан Ольховський. У замку знаходиться 23 комнати, 4 святих павільйона, 4 великих зала, дубовий, голубий і дві великих столові. Як я вам сказала, це строїв пан Ольховський. Ну, він такий був парень кипішний, йому було скучно. Йому треба було знайти собі друга. Ну, він знайшов собі друга, Леопольда Кенінга, німця, і стали дружити з ним. І так як по їхньому розказу вони стали грати в карти, і залажує він це своє імення, і Ольховський програє, а Леопольд Кенін виграє. Ну там кажуть, що це ще й брехня, що вони у карти виграли. Кажуть, що він його викупив, він був дуже багатий чоловік. Ну, версія йдуть, що він виграв у карти. І став хазяїном цього мероприятия Леопольд Кенін. Леопольд Кенін в своє время женився на дочці Харитоненка, який займався сахаром. Вона народила йому 11 душ дітей. П'ятеро померло від різних хворобів маленькими, а шестеро осталось так, вони живуть і поживають. В другій в сім'ї нещастя. Вона заболіває туберкульозом. Він відправляє її в Крим на лічення, вона там полічилася і стала непредвідимою. Вона його там і змінила. Він піддивився, на якому камні в їх була любов з воєнним офіцером. От, грузить цей камінь на поїзд. Ви з Харкова?
Так.
Грузить цей камінь на поїзд, везе на станцію Губаровку, а з Губаровки притяг 12 парами волами і поставив його в лісі.
Угу.
Ви його бачили?
Камені. Ну я навіть не чула вперше таке чую, да.
Да? А взагалі ви тут були, а ви не були, да?
Ні, ми всі разом були.
Були ми тут, ну, дуже давно.
Ага.
В 21-му році ми були.
В 21-му, да.
Ага.
Якраз ми останній раз були в
Ну так,
Да. І поставив його там у І там у лісі стоїть три домики.
21-му.
Один домик лісничий, рублений, ви його бачили? А два домики називаються хвазани. Там вирощували птицю, лебедів, павіни, хвазани.
Угу.
Бачили? А от там перший домик, тут хранились їхні корма.
Так, бачу вона.
А до дуба ви ходили?
Ні, до дуба ні.
Оце ж, як ви йдете до камня кохання, ви знаєте, як
Угу.
Так, да.
дойти. Там арочка така стоїть, три ступеньки. Це направо. А наліво стоїть арочка, тут стоїть дуб, йому більше 300 лет. Щоб ви пішли погладили і будете довго жити. Ну, от так, це так кажуть старі жінки.
Дякую вам
А скажіть таке питання,
Спасибо.
за історію.
правда тут був туберкульозний этот?
Ну, слухай, я ще не я на вашому не кончила.
Да, я думав, що все.
Та ви що, ні.
А правда, що тут був туберкульозний цей?
Ну, так вони живуть і поживають. Віра Павловна помирає.
Ага. Ага.
Назначили старшого сина. Старший син попрацював 5 років, помирає. Назначили другого сина, а другий син попрацював 17 років. До революція, і це все пішло під туберкульозну санаторію. Санаторій существувала з 1925 року по 2008 рік.
Угу.
Оце в цьому році було санаторії 100 літ. Тут віддихало більше 400 чоловік. У Харкові пройшли реабілітацію, а в обикновенну любу санаторію брали путівки і тут віддихали. 400 чоловік зразу заїхало, побули 2 місяці, уїжджають, другі заїжджають. Кормили їх дуже хорошо, як вам сказати, як на вбой. От, даже ікра і красна і чорна присутствувала, поки це була в санаторії, все союзне. А коли став Михаїл Сергійович Горбачов президентом, вони об'єдналися, от, і санаторій стало приїжджати з Харкова 50 чоловік з Харківської області, 50 чоловік, п'яниці і наркомани, і санаторій закрили.
Угу.
От. І віддали якісь знахідки у Харків, якась знахідка тепер орудує отим замком.
А ви місцева тут?
Да, я тут прожила 73 роки.
А ви і зимуєте тут?
А?
Зимуєте?
Я не отут, там у мене квартира. Це я коло сарая, коло свого.
А то я ж не знаю, будинок там чи я не заглядаю до вас.
<laughs> Ні, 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 це просто і санаторій закрили. От.
Угу.
І віддали якісь знахідки, щоб знахідка цим, до побачення, щоб знахідка оце ним орудувала. У нас прийшла праправнучка в 19-му році, подарила нашій школі бібліотеку.
Угу.
От, а у Тростянець дала 20 тисяч доларів, щоб його відремонтували. Його хорошо відремонтували, там і завод, все завели шик і бльоск. І поїхала вона на Западну в Трускавець. Це теж їхнє заведення.
Угу.
Вона поїхала з такою обідою, бо тут у війну погибла її тьотя в 41-му році. І ніхто за нею не повхажував, і вона з такою жалостю, мов, отаке оставила імення, і ніхто за тьотєю не повхажував. Ну, поїхала вона у Трускавець і сказала, що приїде, як буде їй 90 років, тут нашу всю санаторію накорме.
Сам Леопольд Кеніг родився в 1821 році. Помер у 903-му, було йому 82 роки, а Вірі Павловні 72, на 5 років менше, на 5 років раніше померла. Оце електростанція його була. Оце. На 6 років тут була електрика раніше, ніж у вас у Харкові, тільки на пару. За електростанцією будете там на перекрестках проходити, там стоять гаражі. Його в те время було 8 своїх машин. А за гаражами там стоїть дом, то було робочих общежиття. Його було 70 гектар землі. Де музей, там жив управляючий. А от музей так зарослі, там стояв трьохетажний апідром. Но його в 1921 році бандити підпалили і згоріло в місті коні, і музей згорів. А під низом його був винний підвал. Оце те, що я вам розказала.
Спасибо вам велике.
Так,
Дякую за історію. Ми такої не чули навіть.
Да.
поховані вони у Санкт-Петербургі обоє.
Якийсь шум у вас такий тут.
Машина поїхала.
Це ото така чи дорога, чи я не розумію.
Машина, маєте, гружена.
Да, машина. Так.
Дякуємо вам.
Так ви тут були вже, да?
Були.
А на Ліпову алею ходили?
Да, ми далі. На кого?
На Ліпову алею ходили, там, де горка, де посипали барані сахаром.
Ну ми от,
Із мостика, де ставочок.
да, вниз спускалися вниз і потім підіймалися нагору.
Да. Да, ото горка, кажуть, посипали Мадонні сахаром літом, щоб вона каталась. Ну ніхто її не посипав, каталась вона тільки зимою. Слідуючий дом, як будете проходити, там капличка, то там хранилися її карети.
Ага.
А за цією горкою ліпова алея. Отуди, щоб ви ще сходили.
Зараз сходимо.
Зараз ходимо, подивимось.
А до дуба ж теж, щоб пішли.
Обов'язково, дякую вам. Ось таку нам розповіла цікаву історію про Шарівський замок місцева жителька. Доволі цікаво. Я думаю, можливо, вона колись працювала гідом, але я вже не стала в неї запитувати. І я розумію, що зараз ця жіночка таким чином трішки підзаробляє собі, бо перед цим вона попросила у нас якусь там копієчку їй на цукерочки. Ми вирішили підтримати, все ж таки жінка похилого віку, і тут, окрім цієї окраси, більш нічого немає в неї. Можливо, це її розрада розповідати перехожим про таку красу. Але природа неймовірна. Тут є де погуляти і насолодитись. Друзі, я так розумію, в зв'язку з тим, що воно не працює зараз, цей замок, він зачинений, то можна побачити дуже багато зарослей, дуже заросло і не сильно за ним просто доглядають, на жаль. Шкода це все, звичайно, тому що це пам'ятка наша, як ви бачили, бабуся багато цікавого розповіла, і я рекомендую її послухати вам також. Мені сподобалося.
Ми сюди дійшли, вон там замок. Звичайно, в сам замок ми, на жаль, не можемо зайти. Але я ж вам казала, у мене екскурсія на каналі вже є. Правда, вона російською мовою, але все ж таки є. Тут дуже красиво і треба бути обережним, бо в кожному місці може бути якесь болотце. До речі, там внизу болотце, зараз вам покажу. Котик якийсь відпочиває. До речі, у котика є нашийник. Це болотце. Воно і тоді було. Бачите, тут, бачите, ось уже знову дирка яка, щоб не провалитися. І от вам болотце. Природа, звичайно, дуже красива. Виглядає просто неймовірно. І ось теж з цієї сторони. Я пам'ятаю, в 21-му році тут були фото і відеозйомки, люди фотографували, знімали різні відео, тому що тут, ну, реально дуже класна атмосфера і дуже красиво. Мені дуже сподобалось. І ось така, знаєте, як кажуть, сімейна прогулянка, он Рома знімає на канал. Там десь Ігор гуляє, він не любить попадати в кадр, але так як є. Клас. Людей, звичайно, мало, бо все зачинено. Я думаю, ми все-таки наверх піднімемось, трішки туди глянемо. Ну що, друзі, ми піднялися прямо безпосередньо вже до замку. І дихати важко, <laughs> багато сходів було. Потім вам покажу, скільки там було сходів. Ось так. Різні тропинки. Ну, тут видно, що його трішки підтримують у порядку, цю частину. Там, до речі, галерея, здається, була, якщо не помиляюсь. І раніше можна було проходити, ходити екскурсіями. До речі, вхід був платний. На екскурсію зараз висить замок, на жаль. Але тут красиво. Мабуть, колись був гарний власний фонтанчик. Купу лавочок поставили, я бачу. Тут ось такий фонтанчик. Ну, тут облагорожено, я вважаю. Що скажете? Територія облагорожена, зараз вам ще покажу. Галерея, але, на жаль, сама ось ця сама галерея, але, на жаль, якщо придивитися, я пам'ятаю, що тоді, коли ми приїжджали, вхід на галерею був зачинений. І дивіться, бачите, уважніше придивіться, зараз ближче підведу. Бачите, вікна руйнуються. На жаль, галерея руйнується. Ось і вхід також зруйнований. Якщо придивитися, бачите? Ось так. Багато деталей і, на жаль, не підтримується в належному чині.
В цілому, як у всьому світі, можу так сказати. Гляньте, яка краса зверху. А зараз хочу вам показати ближче. Багато все рівно руйнувань, якщо подивитись уважно. І тут, мабуть, колись були якісь огорожі. Бачите, вони вже зруйновані, на жаль. Але вид звідси відкривається неймовірний. Ми в ліс також підемо. Ось дивіться, все це краса. Є багато дуже гарних речей, люди все-таки ходять, гуляють. Ніхто нікого не виганяє. Правда, ми зайшли, виходить, через ліс сюди, через центральний вхід ми не змогли зайти, на жаль. Фух, вийшли, дивіться, на вулиці потеплішало, куртку несу в руках. Знімала для вас ще одне відео цікаве тут. Робила собі помітки в телефоні, щоб не забути нічого, бо потім, ой, я і це не сказала, і це не сказала, можна було і про це поговорити. Ну, ось так. Наша прогулянка, можна сказати, добігає до кінця. Ігор вже трішки себе недобре почуває, все ж таки зморився, все ж таки простуда, тому хочу прогулянка в лісі, але треба вже буде йти додому. Їхати, точніше, додому. Зараз машину, можливо, зараз зайдемо щось йому перекусити, купимо в тому магазинчику. Дивіться, як гарно. Природа неймовірна.
На території замку розташований музей, і хоч вхід в замок закритий, до музею ви можете пройти. І, на жаль, <laughs> знімати в музеї було заборонено, а на вході було купа ляльок-мотанок, яких можна було купити. Чому знімати заборонено? Тому що сказали, якщо ви знімаєте, розповідаєте, ви перекручуєте історію. Ви з цим згодні чи ні? Напишіть, будь ласка.
Всім дякую за увагу. Наступної зустрічі у наступному відео.